Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Проєкт «Освітня академія UAdvice» для дітей та дорослих стартував у Вінниці. Про суть і мету проєкту, фахівців, напрямки навчання та співпрацю з громадами Вінниччини говоримо сьогодні. Гість студії – доктор юридичних наук, професор, заслужений юрист України, очільник освітньої академії Роман Гринюк. Вітаю!
Доброго дня.
Як виникла ідея створити освітню академію, такий проєкт?
Ну, ця ідея, вона, мабуть, формувалася певний період часу. Це пов'язано з тим, що все моє практично життя було пов'язано з освітою, це більше сорока років, і десять років останніх я очолював навчальний заклад Донецький національний університет імені Василя Стуса. І саме після того, як сплила каденція моя ректорська, виникло питання, а чим же, чим же можна зайнятися і що робити. І от маючи, ну, досвід і освітній, і адміністративний, і управлінський досвід, ми разом з однодумцями вирішили от створити таку структуру, такий соціальний бізнес-проект Освітня академія UAdvice.
Чому така назва UAdvice? Поясніть, будь ласка.
Ну, це ю ей – це абревіатура Україна в міжнародному контексті, а Advice – це порада, радити. Ну, принаймні, це дуже созвучно з тими напрямками, які ми реалізуємо.
Отож, які напрямки навчання реалізує освітня академія?
Ну, дивіться, сьогодні ми не є там противагою або конкурентом традиційній освіті. Все ж таки ми, мабуть, доповнюємо фундаментальну базову освіту, тому що, на жаль, сьогодні освіта не завжди поспіває за реаліями часу, за не, не зовсім відповідає запитам ринку праці. От, тому ми вирішили, що один із напрямків – це буде освітній напрямок, де ми будемо надавати саме ті знання, ті навички і компетенції, які будуть потрібні людям різного віку, різного віку, але ті, які дадуть їм можливість успішно почуватися себе в сьогоднішніх, сьогоднішніх умовах невизначеності, інформаційного такого суспільства, інноваційного суспільства. От, тому це напрямок освітні різні тренінги, курси різного формату. І тут ми охоплюємо економіку, управління, психологію, право і ай ті. Це напрямки. От. Крім освітньої, освітніх послуг, ми також будемо надавати консалтингові послуги. Це вже більше про бізнес-середовище, більше про наші суб'єкти господарювання, які потребують сьогодні певних консультаційних послуг з різних аспектів економічного, правового розвитку. От цей напрямок. Далі грантова діяльність. Справа в тому, що ми створили, крім того, що існує освітня академія, у нас ще є, ми всі є членами громадської організації «Освітній простір можливостей». І отут ми хочемо саме зайнятися грантовою діяльністю, і е, мова йдеться і про навчання певних категорій. Е, це можуть бути представники громадських організацій, представники громад територіальних, так і самі реалізовувати якісь проекти, як національні, так і міжнародні проекти, яких сьогодні, ну, доволі багато.
Про учасників ви сказали, що це доповнення для базової освіти, тобто певна якась ще е, ступінь.
Доволі багато.
Хто може стати учасником вашим? Який вік їхній?
Учасником може стати будь-хто, тобто доросла, працездатна людина, от, яка, ну, знаєте, сьогодні змінилася дещо філософія розуміння цінностей освіти. І от та освіта, яку ми надаємо, ми не заставляємо нікого. Тобто, якщо ти хочеш е, покращити свій життєвий рівень, ти заощаджуєш час, гроші і йдеш вчитися. Тебе ніхто не насилує, не заставляє, ні батьки, <laughs> там ніхто. Тобто це да, внутрішня мотивація.
Внутрішня мотивація.
Тому такі слухачі, вони більш от мотивовані і більш зацікавлені в тому, щоб більше, більше мати певних знань, певних навичок в тих чи інших областях. Але от мова йдеться, безперечно, про певну категорію, це бізнес-середовище, представники бізнесу, тому що у нас є як індивідуальні програми, так і є програми корпоративного навчання на замовлення певних, певних суб'єктів господарювання. Ми надаємо ну, таку програму наших відповідних, проєкт програми наших послуг таких, і вже бізнес формує замовлення, замовлення, тобто воно таке, знаєте, індивідуальне. індивідуальне. От. В основному це менеджмент, це психологія, дуже цікавить сьогодні колективи, оце стресостійкість людей в умовах воєнного часу. Тобто от є такі програми корпоративного навчання, і є одна, є програма для наш, нашої молоді, для підлітків. Там ми можемо навчати, значить, бізнес-грамотність, потім відносно інтернету, безпечний інтернет, програма фінансової грамотності, ну і багато-багато там штучний інтелект, багато інших речей, які зараз дуже-дуже молодь цікавлять.
Як стати учасником ваших курсів?
Все дуже просто. У нас є сайт, є відповідно там і номер телефону контактний, який можна, яким можна скористуватися.
Угу.
І зараз ми починаємо вже працювати і формувати набір на різні, різні курси, і е, на сайті будуть спеціальні вкладки, де буде інформація відносно того, що це за, наприклад, курс, і як можна записатися, які умови, які умови і як ми будемо працювати. Тобто, в чому тут така ізюминка, знаєте, в тому, що ми індивідуально підходимо до кожного замовника. Тобто, з точки зору графіка роботи, там гнучкий графік, чи там, да, підлаштовуємося, тому що ми розуміємо, що це люди, які там зайняті.
Підлаштовуєтесь, так?
Там. У нас дуже цікава є програма, її розробили наші юристи і психологи. Програма, вона називається «Психологія материнства». А програма курсу, яка буде вчити матерів, батьків З першого дня народження дитинки і до е, повноліття, як, як, як працювати в цьому напрямку, як бути...
Певна школа батьківства.
Да, батьківства, да, да, да. Ну, точніше, батьківства.
А які фахівці працюватимуть там?
А, значить, у нас є а, фахівці, це ті, ну, краще будемо так казати, викладачі, які мають певний практичний досвід, з якими я працював в Донецькому національному університеті. І сьогодні вони наші, якби наші партнери, наші тренери, наші викладачі. Далі ми запрошуємо кращих тренерів і експертів національного масштабу. У нас є представники, ну, наприклад, такого психологічного ринку сьогодні освітнього міста Києва, міста Львова. А якщо говорити про економіку, співпрацюємо з Павлом Шереметом, доволі відомим сьогодні експертом в галузі економіки. Він теж буде з задоволенням працювати от в форматі освітньої, освітньої академії. Якщо говорити про формат, то, да, то у нас є і формат онлайн, і формат офлайн.
Так, хотіла запитати, в якому форматі відбувається навчання?
Безперечно, деякі програми вимагають, ну, ті, тільки офлайн, тому що особливо, якщо це пов'язано там от з якимись аспектами психології. От. Але є програми, які ми будемо працювати і в онлайн режимі.
Як на практиці можна втілити знання, здобуті в освітній академії?
Ну, дивіться, це от ті знання, які сьогодні визначаються, ці знання, навички, які сьогодні визначаються такою категорією, як м'які. Тобто це не зовсім професійні, професійні якісь навички або знання. Це е, ті знання і ті навички, які дають людині можливість краще комунікувати, краще знаходитись, знаходити ту чи іншу інформацію, почувати себе в колективі. От. Ми вчимо навичкам командоутворення. Тобто от те, що сьогодні не достає, не достає в Знаєте, через те, що спочатку був ковід, потім війна, студенти перейшли на більше на онлайн, спілкуються дуже рідко в форматі живому такому.
Вживу.
От. А я, ну, все ж таки, маючи досвід, хочу вам сказати, що сьогодні от такою основою розуміння тих знань, які даються, є діалог. Він повинен бути живим діалогом. Діалог теорії і, відповідно, практики.
Яким чином ви будете співпрацювати з громадами Вінниччини, з громадськими організаціями?
Ну, у нас є вже пер, перший досвід. Ми зараз вже провели один із тренінгів. Мова йдеться на, на замовлення громадської, громадського об'єднання «Ми, ми вінничані». Ми, вони зібрали представників громад різних певного району, і ми в, от в місті Липовець провели тренінг навчання щодо грандрайтингу, це щодо правильного написання певних заявок, заявок для участі у міжнародних грантових програмах. Зараз, ну, ми розуміємо, що громадам дуже важливо мати кошти для розвитку, для розвитку, тому що більша частина йде на обороноздатність, на, на обороноздатність нашої країни, тому вони шукають можливості, ну, як би знаєте, заробити, мати кошти, які можна було пустити на розвиток громад. І ми от провели вже такий тренінг, у нас там було порядка двадцяти восьми представників. Зараз тринадцятого ми проводимо вже в Жмеринці ще один тренінг. От. Займаються цим там дві особи, один професійний тренер, який приймав участь і в міжнародних проєктах, от, і тобто вони мають досвід і написання тих заявок, гранти яких перемагали, і, безпередньо, це практики, люди, які, які можуть допомогти це зробити, можуть навчити.
Ви, ви сказали, що є вже перші учасники, так? Що вони кажуть? Щось вони від цього тренінгу вже практично зрозуміли, так?
Безперечно, і вони вже хочуть якось індивідуально ще попрацювати.
Угу.
І зараз у нас є замовлення від деяких органів місцевого самоврядування, а тих, хто хоче вирішити проблему, сформувати стратегію розвитку своєї громади. Ми теж цим займаємося, і ми обов'язково будемо допомагати розробляти таку стратегію, тобто є спеціалісти в області стратегічного планування. І друге, вони готують, готують кадровий резерв, і от просять, щоб ми попрацювали з цими людьми і підготували їх з точки зору, от, е, якби навчити їх основам менеджменту, основам управлінської діяльності в сучасних умовах.
Ви плануєте співпрацю зі всіма громадами Вінниччини?
Ну, ми працюємо на замовлення. Зрозуміло, що я, да, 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 зрозуміло, що я як керівник працюю там з головами, міськими головами, головами там сільськими, і розказую теж про що ми можемо, тому що, ну, я розумію, ми приватна, приватна компанія, тому тут, тут є певні, якби, ну, певні речі, які стримують, стримують замовників, але ми, я розумію, що ми соціально відповідальні, повинні бути соціально відповідальними, і наша академія, безперечно, буде працювати, і я знаю, сьогодні є багато питань і проблем, пов'язаних там з військовими, які були, перебували і зараз перебувають, в, приймають участь в бойових діях.
Ті, хто подають заявку, ті, хто мають бажання.
Ми, безперечно, будемо і з ними, з ними працювати і в цілому допомагати своїми статками, своїми доходами від цієї діяльності виконувати запит наших Збройних сил України.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про реалізацію проєкту «Освітня академія UAdvice» у Вінниці. Дякую гостю студії за розмову, доктору юридичних наук, професору, заслуженому юристу України, очільнику освітньої академії Роману Гринюку. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця» та на наші соцмережі в описі відео. Поширюйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, залишайтесь в курсі найцікавіших новин Вінниччини разом з нами. Бережіть себе, разом до перемоги!